Доброго дня, шановні телеглядачі. В ефірі програма «Гендер Медіа» із її ведуча Валентина Коновальчук. Сьогодні у нас в гостях шановні пані, представниця жіночого фонду, менеджер інформаційної програми Українського жіночого фонду пані Олена Зайцева і експерт, голова регіонального представництва фонду «Славія» Юлія Гончар.
Доброго дня.
Доброго дня. У мене запитання спочатку до пані Олени Зайцевої. Як ви представляєте сьогоднішню діяльність фонду і виконання тих основних актуальних завдань, які визначаються суспільним розвитком?
Справа в тому, я хочу почати з того, що на сьогодні, хоча наш фонд був створений у 2000 році, на сьогодні це все ще єдина організація, єдиний фонд, який займається підтримкою жіночих організацій. І це, звичайно, дуже мало. Тим більше, що ми працюємо на три країни, і в усіх трьох країнах ми єдині. Тому фонд намагається надавати не тільки фінансову підтримку, яку, можливо, ви знаєте, жіночі організації отримують гранти, і завдяки цьому вони можуть здійснювати свої проекти, вони можуть допомагати жінкам, і не тільки жінкам, тому що деякі проекти спрямовані на досягнення гендерної рівноваги, тому, хоча у нас і жіночий фонд, але він допомагає всім. Але крім фінансової підтримки, ми намагаємося давати інформаційну підтримку, консультативну підтримку, тому що все ж таки жіночі організації потребують не тільки грошей, але вони потребують і знань, навичок, як працювати, з ким працювати і яка допомога найбільш потрібна в нашому суспільстві.
Дуже дякую. Що з цього приводу думає наш шановний експерт?
Дуже дякую, що дали можливість висловитися, бо це справді дуже нагальне питання. Наша жіноча організація вже багато років працює, і насправді, коли якісь є такі болючі питання, які хочеться вирішити, найперше, де можна знайти підтримку, це в Українському жіночому фонді. І так нам щастило вже тричі працювати з ними, і насправді інших організацій, які б розуміли важливість підтримки жіночого руху в Україні, консолідації жіночого руху в Україні, немає. І в цій ситуації мені хочеться позичити більше ресурсів, більше можливостей самому фонду. Ну і, можливо, щоб з'являлися інші організації подібного спрямування, однодумці, партнери. Таким чином жіночий рух в Україні ставав більш консолідованим і ні в кого не виникало запитань про те, чи є жіночий рух в Україні. Бо він таки є. Головне його підтримати.
Чудово. Дуже дякую нашим гостям. От ми на цій ноті завершуємо програму. Маємо можливість побажати нашим гостям творчих успіхів, процвітання фонду. От, до побачення, шановні телеглядачі, і до нових зустрічей.
До побачення.
До побачення.